Це подача палива. Ми встановили положення, що подача йде в двигун.
Викладач показує навчальній групі, як пальне потрапляє в автомобільний двигун. Перед Миколою 15 слухачок нового курсу «Автомеханікиня».
5, 6, 7, 8. Ось 8 циліндрів. І коли зажигання включаєш, починають вони робити.
Анна – одна з учасниць проєкту. Сама працює на телебаченні. Про лекції довідалася з соцмереж. Каже, знати більше про автомобілі мріяла змалку.
Завжди хотіла розбиратися в авто, хотіла його ремонтувати самостійно, але в мене не були систематизовані дані в голові. В першій половині дня в нас лекції з презентаціями, з візуальним якимось супроводженням. А друга половина у нас завжди практика. Ми в подібних лабораторіях знаходимося, ми можемо пощупати, ми можемо покрутити, ми можемо скласти, розкласти.
Автомеханікиня – це 3 тижні теоретичних, практичних та лабораторних занять для майбутніх фахівчинь у сфері ремонту автомобілів. Курс безкоштовний.
This is about helping Ukraine, and it's about helping our customers.
Ми допомагаємо Україні, бо чимало водіїв і механіків пішли на фронт.
One of the big problems that our customers have is that there are no drivers and there are no mechanics because they've been mobilized and many people have left the country.
А логістика зараз дуже важлива. Я маю на увазі доправлення зброї на фронт, продуктів до магазинів, ліків до аптеки, пального до заправок.
So this is our way to help Ukraine.
Дуже важливо, щоб ми мали усіх спеціалістів на місцях.
У нас новітній підхід. Ми концентруємо все хороше, нове, новітні технології в одному місці, де можуть і вивчати і логістику, і технічне обслуговування, і ремонт, і експлуатацію. Це досить ефективно для організації навчального процесу і ефективності навчання. Тому ми і використовуємо його для таких курсів.
Після завершення курсу всі учасниці стажуватимуться в автокомпаніях. Роботу зможуть почати з посади помічника механіка і так зростатимуть у професії.
Ми першу задачу поставили – це показати, що таке автомобіль з точки зору автомеханіка і з точки зору СТО. Тобто, щоб вони уявляли собі, які там елементи входять туди, як вони між собою взаємопов'язані, як вони між собою взаємодіють в процесі роботи, що за що відповідає. Ну і відповідно для того, щоб мати можливість їх там міняти. Ми їх возимо на виїзні заняття на автосервісні великі підприємства.
Ольга приїхала на навчання з Кіровоградської області. Це вже не перші її курси. Півроку тому отримала за програмою водійське посвідчення категорії «С». Працює кермувальницею у великій компанії.
Мені чим подобається моя робота в автологістиці, що я не маю бути в офісі з 8 до 5. У мене моя робота – пригнати авто. Я поїхала, авто пригнала, все, я вільна. З азами я вже була знайома. І я захотіла покращити свої знання. У автологістиці є зараз вакансія на приймальника авто, що в твою роботу буде входити огляд Доставлених автомобілів. Чому ні?
Заявки на участь у проєкті нині надіслали понад 150 жінок, а організатори вже відкрили реєстрацію на наступний курс. Він стартує на початку травня. Подати анкету можуть жінки віком від 18 років. Потім треба буде скласти тестування та пройти співбесіду. Вероніка Ведмецька, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».